Добрий день. Сьогодні приготуємо з вами дуже цікаву страву, повноцінну. Це в нас буде картошечка по-мисливськи. Тому поїхали, покажу, що нам для цього потрібно. І так, інгредієнти. Картопля, тут десь пів кілограма чищеної, цибуля грамів сто п'ятдесят, помидор двісті грам і перець теж двісті грам, плюс-мінус. Мисливські ковбаски або ваші улюблені, тут теж двісті грам. Це все на пів кілограма картоплі. Два зубчика часнику. Що ми робимо? Перед тим вершкове масло кидаємо в наш посуд, в якому буде запекатися. Можна просто олію, я буду робити з вершковим маслом. І нарізаємо наші овочі. Тобто беремо, порядок тут неважний, як хочете, так і нарізайте куски картоплі та овочів. Ну, бажано, щоб були побільше. Я зараз покажу приклад, як робимо, щоб ось десь отакими шматочками ми будемо нарізати. Це картоплю. Зараз я її так наріжу і включимось далі, покажу, що робимо далі. Картопля нарізана. Далі помидор. Помидор теж ріжемо ось такими скибками, величенькими. Ну, ось, щоб було видно, ось отакими. Десь так. І коли наріжемо, далі включимось. Помидор нарізали, беремо наш перець. Відриваємо йому хвостик і вириваємо, що там в ньому. За сімена зараз глянемо. О, о. Ну, в принципі, зараз будемо його. З нього семечки желательно всі достати. Ну, а якщо трішки попадеться, то ну, нічого страшного. Так, розрізаємо його. Ось бачите, ось, де в нас тут насіння його. Так. Перець також, дивіться. Перець ми ріжемо ось такими скибочками, бачите? Величенькими. Прямо отак ось робіть. Повірте, це буде дуже-дуже смачно. Ось оці, оце ми видаляємо біле, там, де були наші сімена. Так. Ну і з іншою половинкою робимо також. Ріжемо великими скибками. Повірте, великі скибки будуть краще. Ну, тобто, можна так це навпіл розрізати, бо це дуже велика. І теж сюди.
Воно дасть такий сік, який просто буде, ну, бомбезно до картопельки. Так, далі. Наша ковбаска. Нарізаємо її десь по два сантиметри шматочками. Якщо у вас отака, як у мене. Якщо якась інша, то рубайте теж такими шматочками, щоб можна було зараз його з'їсти. Ось. Приблизно ось такими. У мене колбаса, бачите, вона менш, нема тут так салка, його тут трішки-трішки, тому я додаю сюди вершкове масло. Якщо у вас е, мисливські ковбаски з салом таким, то сюди можна і не додати навіть ні олію, ні вершкове масло. Просто ось так. Саме сало з е, ковбаси вам дасть той смак, що потрібно, той жирочок. Так, ковбаски накидали. Цибуля теж ріжеться, все ріжеться великими шматками. На, е, грубо говоря, картоплю по-мисливськи все робиться великими шматочками. Ось цибульку зверху. Прям не бійтеся, прям розрізайте, як, як вам подобається, але бажано, щоб воно було не мілке. Тобто такими сантиметр напівкільцями буде самий раз. Ось. Ну і під кінець часничок. У мене два зубчика. Також вам рекомендую саме два. Ну, може хтось полюбляє, зробіть більше, але два буде достатньо. Ось так. Ось так. І ось так. Зараз покажу, що у нас ітогове виходить. Так, ось така краса. Сюди ще додавлюємо часничок. У мене вже другий зубчик. Ось отак. Тепер солимо, перчимо. Сіль, перець за смаком і улюблені спеції. Тобто улюблених спецій теж сюди десь чайну ложку додаю. Лишнім не буде. Так. Ну, я буду додавати десь одну чайну ложку солі на це все.
Так, перець. У мене за смаком, я ж кажу, у мене він тут з красним перцем. Якщо ви полюбляєте, можете додати і гострого перцю. Це окремо, прям до солодкого. І в мене приправа суха аджика, я її буду додавати теж одну, ну давайте так, одну чайну ложку. Ось. Все це ми ретельно змішуємо. Ось так, щоб воно. Так, о, ось так. А запах який, якби ви тут були, ви б представили. Це він, воно вже пахне, а воно ще не готове. Так, перемішуємо, щоб у нас приправа була зверху і знизу, ковбаски також, картопля також зверху знизу. І що ми робимо? Ми включаємо духову шафу на сто вісімдесят градусів, будемо запікати це все сорок п'ять хвилин. Кожні п'ятнадцять хвилин ми його перевертаємо. Тобто не перевертаємо, а мішаємо. І буде, буде, повірте, оцей сок це все почне стікати вниз. Буде все це мішатися з смаками. Ну, це просто буде клас. Тому включимось уже, коли пройде п'ятнадцять хвилин в духовій шафі, як будемо перевертати. І так, прийшов час нашу страву перевертати. Тобто мішати. Ось погляньте, яка краса у нас, п'ятнадцять хвилин. О, клас. Пахне так, що запахи на всю кухню. Ну, не передати. Ось гляньте, скільки соку зараз. Оп. Сік тече. Тобто перевернемо це все. І через п'ятнадцять хвилин ми знову включимось. І так, час перегортати ще раз, <clears throat> тому що залишилось п'ятнадцять хвилин. Я думаю, ми зараз все це перевернемо. І коли залишиться п'ять-сім хвилин, давайте додамо десь градусів двісті, щоб запеклося те, що ми зараз перевернемо. Якщо у вас духовка без конвекції, то десь ставте ще п'ять хвилин, десь потрібно буде п'ятдесят хвилин на всю страву. Включимось уже, як буде страва готова. Наша страва практично вже готова. Зараз рекомендую ще раз її перемішати. На духовці лишилась одна хвилина. Ми її перемішаємо і залишаємо вже в виключеній духовці десь на п'ять-десять хвилин, щоб соки назад взяли в себе картопелька та інші овочі. Тому мішаємо і подаємо на стіл. І так, картопелька наша готова. Давайте її скуштуємо.
Ось. Подивіться, що у нас вийшло. Ось така краса. Зверху я її посипав зеленю. І зараз будемо куштувати. Ще такого кисленького огірка собі взяв. Давайте скуштуємо. Нагадаю, п'ятдесят хвилин у кого без конвенції, сорок п'ять з конвенції. десять хвилин після завершення готування залишити в духовці, щоб воно взяло в себе свої смаки. Так. Зараз будемо куштувати ось цю красу. Я прям буду з цієї не тарілки нічого брати не буду. Давайте. Картопелька. Бачите, розпадається прям. М. М. Це просто не передати. Ніжна, розвалюється. М. Клас. З огірочком. З ковбаскою. М. Просто насичено смаками все. Трішки гостринки, так як суха аджика. Давайте помидор і картошечку. Це для тих, хто любить, наприклад, овочі гриль. Ось це, це, ця страва повноцінна, саме така. М. Просто немає слів. Дуже смачно. Гляньте. Ось дивіться, давайте доберемось. Тут ось такий сік, який можна як підлива залити. Ну, це просто не передати вам. Аромати, смаки, все на вищому рівні. Тому я прям рекомендую зробити таку картопельку. Тут нема нічого такого складного. По суті, з нарізанням, з чисткою овочей. Ну, хай година. І отака повноцінна смачна страва. На обід, на вечерю. Тому просто рекомендую зробити таке. Дякую за перегляд. Дякую, що підписуєтесь. Пишіть коментарі. Ми з вами побалакаємо. Ставте лайки. До побачення.